Протягом ночі з двадцять третього на двадцять четверте березня в зоні АТО обстрілів українських позицій було менше, ніж зазвичай. Водночас на Донецькому напрямку бойовики і надалі не припиняють вогневий натиск. Так, з двадцять першої тридцяти п'яти і понад годину ворог бив зі ста двадцятиміліметрових мінометів по Пісках, а в двадцять другій нуль нуль по Авдіївці. На Артемівському напрямку бандформування з кулемету вели вогонь в напрямку селища Ленінське, а на Маріупольському напрямку в третій п'ятнадцять ночі зі стрілецької зброї били по селищу Широкіне.
Довіра до української армії сьогодні надзвичайно висока.
Командирів сорокової та двісті дев'яносто дев'ятої бригад тактичної авіації, полковників Івана Петренка.
Таку оцінку дав президент України Петро Порошенко під час зустрічі з командирами бригад та батальйонів, які задіяні в АТО.
На сьогоднішній день українці довіряють армії більше, ніж будь-кому. Я був шокований, але навіть церква викликає, армія викликає більше довіри, ніж вона. Беззастережна довіра на сьогоднішній день, яку демонструють українці, є запорукою того, що все в нас вийде. Все ми зробимо. Бо можна робити реформи і можна захищати країну лише тоді, коли ми з вами маємо тверду, надійну підтримку народу.
Також у своїй промові Петро Порошенко відзначив, що вперше в історії України укладено сімдесят відсотків угод стосовно забезпечення військ на весь дві тисячі п'ятнадцятий рік, а це суттєво вплине на підвищення боєздатності армії в порівнянні з попередніми роками.
Я, як Верховний Головнокомандувач, звертаюсь до вас. Адже на той момент готовими до виконання завдань, да і то з великою натяжкою, були лише вісім батальйонно-тактичних груп, тільки дев'ять ротно-тактичних груп, всього-навсього чотири загони спецпризначення. Але Україна видужала. Україна продемонструвала те, чого до цього не демонструвала жодна країна світу. Волонтерський рух. І кожен українець, який є українцем не лише по паспорту, а в серці, відчув, що це його справа. Його справа побудувати нову українську, потужну, ефективну, сильну, боєздатну армію.
Найвищу нагороду країни – орден «Золота зірка» з рук Верховного головнокомандувача отримали військовослужбовці, які проявили себе під час виконання завдань у зоні АТО. П'ять командирів батальйонів призначено на посади командирів бригад, шістнадцять – на посади заступників комбригів, понад двадцять офіцерів обіймуть посади командирів батальйонів.
На сьогоднішній день наша армія точно входить в п'ятірку найсильніших на континенті. Да, за це заплачено дорогою ціною. Найдорожчою. Життями українських героїв. Але такого бойового духу, який зараз мають українські Збройні сили, не має ніхто.
З травня минулого року в зоні АТО працюють офіцери груп військово-цивільного співробітництва. Вони налагоджують співпрацю з місцевим населенням, забезпечують доставку гуманітарної допомоги, сприяють діалогу між підрозділами Збройних сил і громадами міст Донеччини та Луганщини.
На цей час в районах антитерористичної операції працюють п'ять груп в кожному секторі, і основними завданнями цих груп є організація взаємодії між військовим командуванням підрозділів та органів військового управління та місцевим населенням, міжнародними організаціями, органами влади.
Олексій Ноздрачов розповідає, одним із найважчих моментів у роботі офіцерів його управління є налагодження контакту з місцевим населенням Донбасу. Доводиться бути водночас і військовослужбовцями, і психологами, і дипломатами.
Ці люди, вони, вони були інфіковані пропагандою Російської Федерації та сил, які були зацікавлені в цьому конфлікті. Тому ми вважаємо, що вони потребують нашої допомоги. Ми готові, чекаємо, ми готові співпрацювати, пояснювати, якщо потрібно, декілька разів.
Також ці офіцери займаються пошуком зниклих безвісти та розшукують тіла загиблих військових.
Ми, на щастя, знайшли контакти і порозуміння з тієї сторони і в питаннях гуманітарної сфери та пошуку евакуації військово-, тіл військовослужбовців ми співпрацюємо на тактичному рівні.
Поняття цивільно-військового співробітництва виникло у другій половині вісімдесятих років ХХ століття через численні міжетнічні конфлікти в країнах Південної та Східної Європи. Тоді стало зрозуміло, що застосування військової сили вже не є вирішальним чинником у їхньому врегулюванні. Необхідні постійний моніторинг настроїв місцевого населення, всебічне вивчення і прогнозування впливу суспільної думки на дії військових. Ситуація на сході нашої країни є яскравим тому підтвердженням.
Мобілізований Сергій Напісочний нині відновлює військові навички у навчальному центрі Академії сухопутних військ. Хлопець проходив службу ще у дві тисячі другому році на посаді навідника-оператора. І хоча минуло вже досить багато часу, Сергій швидко і вправно виконує нормативи з розбирання та збирання автомата Калашникова.
Збираємо, розбираємо. М, Чистка буде происходити. І все таке, стрільба і бойові підготовки рукопашного бою.
На полігоні з новобранцями працюють досвідчені інструктори. Викладач з вогневої підготовки каже, мобілізовані показують досить гарні результати.
Попри те, що люди тільки сьогодні прибули до нас до навчального центру, основна маса з них вже знайома з автоматом, вже служили в Збройних силах. Тобто можна сказати, що навіть взявши після довгої перерви зброю до рук, вони одразу досить влучно виконали вправу.
До речі, сам Євген теж прийшов у Збройні сили добровольцем. В університеті вчився на дипломата, паралельно здобув військовий фах. Нині навчає мобілізованих і відчуває себе тут потрібнішим.
Під час навчання в нашому центрі вони е, Здійснюють стрільби з різних видів зброї. Це автомат Калашникова, це кулемет Калашникова, це снайперська гвинтівка Драгунова, це також ручний протитанковий гранатомет та ручний протитанковий гранатомет «Муха» однозарядний. Ось, також ми здійснюємо з ними навчання по метанню гранат. І е, ті військовослужбовці, які за фахом навчаються на командирів бойових машин та навідники-операторів, вони відповідно здійснюють стрільби з бойових машин.
Попереду у хлопців майже місяць інтенсивного навчання. Потім вони поїдуть до військових частин.
За час проведення антитерористичної операції військовослужбовці пережили чимало періодів, коли залишалось сподіватися лише на Бога. На початку нового дня або поміж боями дехто знаходить час, аби відвідати імпровізовану капличку чи зазирнути до молитовника, щоб заспокоїти душу та зміцнити віру в перемогу. Завдяки священикам, волонтерам чи просто небайдужим людям в зону бойових дій потрапляють іконки, які стають своєрідними оберегами для наших воїнів. Мирослава Збожна за професією журналіст, але її творчість вже давно вийшла за межі інформаційної діяльності.
Трошки не комерціальне, для українського війська. То я зробила навіть варіанти маленькі кишенькові, там є іконка, їх освячують Михайлівському монастирі.
Вона пише ікони, причому більшість із них передає в зону АТО.
Справа в тому, що я малювати почала після закінчення держав... після закінчення Академії державного управління при президентові України за спеціальністю державного управління в сфері національної безпеки і оборони. Але <laughs> справа не в тому, і це воно до, до малярства. Мені стало просто, знаєте, на якомусь етапі життя ти починаєш замислюватися, а що треба для душі, щоб вона наповнювалася весь час якоюсь життєдайною силою. Я почала малювати.
Перші твори увібрали в себе красу української природи, чарівність квітів, знайшлось місце і птахам. Картин та ікон назбиралось на невеличку виставку, яку тепло привітали глядачі. Згодом події на сході країни внесли корективи і в творчість Мирослави.
Мені здалося, що потрібно намалювати ікону, яка би відображала сучасність і разом з тим була теплою і зігрівала душею. Вона малювалася спеціально для українського війська. І я зробила навіть варіанти маленькі кишенькові, там є іконка, їх освячують в Михайлівському Золотоверхому монастирі. І ці іконки розходяться на лінії фронту, я роздаю, кому маю змогу, і вони так роз'їжджаються з різними людьми на різні лінії фронту, до різних частин, і там, ну, сподіваюся, зігрівають душу тим воїнам, які служать на благо миру і честі України.
Мирослава Збожна впевнена, що тільки завдяки зусиллям кожного українця можна наблизити перемогу, щоб на нашій землі знову запанував мир. Коли замовкнуть гармати, вона обов'язково знайде новий образ для перемоги.
То я думаю, що, зрештою, з'явиться образ якоїсь Богородиці, я ж не знаю її назву. Може буде Богородиця на честь перемоги, і такий варіант можливий. Але я думаю, що вона з'явиться, прийде, цей образ прийде, і ми її намалюємо.
Мирослава доручила військовим журналістам передати воїнам АТО ікони, які написала нещодавно.